А чи знали ви, що якщо в Google написати «календар для вчителя» і пройти за першим посиланням, то ви потрапите на отакий календар для вчителя. Тут можна виставляти святкові дні, перенесення виходних, вказати терміни канікули або додати ще канікули, обрати перший семестр чи другий семестр, обрати початкову дату, наприклад, перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого, і кінцева дата, хай це буде двадцять восьме дванадцяте двадцять двадцять п'яте, кінець першого семестра, обрати дні тижня, наприклад, у вас уроки двічі на тиждень, понеділок і в середу, і натиснути «Почати», то ви отримаєте дати, які необхідно вказати в календарне планування. А якщо ви догортаєте до кінця, ви можете завантажити файл електронних таблиць X L S, отримаєте екселівський документ, і ці дати можна буде скопіювати і вставити у ваше календарне планування.